Вітаю! Розв'яжемо номер 14.12 з параграфа 14 арифметичний квадратний корінь. Якщо це математика, це 30.12, другий рівень складності. Отже, нам треба знайти значення виразу. Корінь із 64 – це 8, 64 – це 8 у квадраті. Тоді ми запишемо, що корінь із 64 – це буде 88. Додати корінь із 25 – це 5. Тоді це перший клас приклад. 8 додати 15 ми отримаємо 13. 9. Корінь із 9 – це буде 3. Тому що 3 у квадраті – це 9. Зразу перевіряйте, якщо ви щось помножите. Корінь із 0,36 – це 0,6. Тоді 3 помножити на 6 – це буде 18, і один знак відокремлюємо 1,8. Корінь із, так, 2 помножити, бачите, стоїть 2 помножити. Корінь із 100 – це буде 10, мінус корінь із 144 – це 12. Отже, ми маємо 20, віднімаємо 12, ми отримаємо у відповіді 8. 81, корінь із 81 – це 9. Нам треба розділити на 1 соту. Корінь із 1 соти – це 1 десята. Завжди перевіряйте, якщо ми 1 десяту возведемо у квадрат, це буде 1 сота, все вірно. А тепер 9 треба розділити на 1 десяту. Як ми це розв'язували у 5 класі? Ми збільшували 0,1 в 10 разів, то тоді це було одиниця, то нам треба і ділене збільшити у 10 разів, це буде 90, треба розділити на 1, ми отримаємо 90. Отже, уважно дивимось на п'ятий приклад. У нас є множник 5, мінус 5, ми мінус 5 переписуємо. Далі корінь із 0,64 це буде 0,8. 0,8 і додати 3,9. Поступово, як помножити число на 5? 0,8, ну, мінус ми поки що залишаємо, хай він залишається, помножити на 5. Це означає, що це число 0,8 ми множимо на 10 і ділимо на 2. І тоді буде 0,8 ділимо на 10, це буде 8. 8 ми ділимо на 2 і отримаємо 4. Тоді мінус 5 помножити на 0,8, це буде мінус 4. І додаємо 3,9, ми отримаємо у відповіді мінус 0,1. Приклад розв'язано. Дивимось уважно, наприклад, 5 у квадраті мінус 25. Що таке 5 у квадраті? Корінь квадратний, 5 у квадраті – це 25, мінус 25 ми будемо мати під коренем 0. Корінь із нуля – це буде число 0.
Розв'язуємо 6 у квадраті – це 36, додати 8 у квадраті – це 64. Виконуємо додавання. 36 додати 64 – це буде корінь із 100, а корінь із 100 обчислюється дуже гарно. Це 10, 100 – це 10 у квадраті, тоді відповідь буде 10. Тепер 0,25, поки що 0,25 так і записую, а мінус 0,4 у квадраті. 0,4 ми множимо на 0,4. Це буде 4 до 4, це буде 16, треба два знака відокремити, 0,16. Відняти 0,16, і ми отримаємо 25 сотих відняти 16 сотих, це буде корінь із 0,9. Можна перевірити, 0,16 ми додаємо 0,9 і ми отримаємо 0,25. Все вірно, все правильно. Завжди перевіряйте. А корінь із 9 сотих – це буде 3 десятих. 0,3. Отже, тепер треба виконати вираз, але давайте спочатку 2 помножити і визначимо, скільки ж буде в дужках. 0,46. 0,2 це буде 0,4, додати 0,46, закриваємо дужки. Тепер треба порахувати, що у нас буде в дужках. 2 поки залишається в дужках. 4 сотих і 46 сотих, це буде 0,5. Помножити на 0,5, а ви знаєте, якщо двійку помножити на 0,5, або давайте запишемо 2 перших, помножити на 1 другу. І після скорочення ми будемо мати одиницю. Отже, корінь із одиниці ми будемо мати одиницю. Номер 14.12 або з математики 30.12 розв'язано. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.